Доброго здоровечка! Сьогодні ми поговоримо про холодний душ. Чи треба його приймати, чи не треба, і як його приймати, і чому його треба приймати. Я, наприклад, собі дозволяю холодний душ, і він мене тільки бадьорить. Взагалі холодна вода, хочу сказати, дуже гарно впливає на нашу нервову систему, на серцево-судинну систему, тонізує. І тому контрастний душ, якщо ви будете собі таку звичку візьмете і будете щодня застосовувати, то ви тільки покращуєте свій стан здоров'я. І що саме цікаве, не тільки стан здоров'я, а й свій здоровий сон з'явиться. Ну, що відбувається в організмі від холодного душу? Коли приймаєте холодний душ, коли приймаєте холодний душ, то виділяється і збільшується кількість такого гормону, як норадреналіну. Ну, це норадреналін, він похожий до адреналіну, але хочу сказати, всіх, в кого поганий стан, в кого депресія, в кого стомленість, в кого паршиво, так сказати, на душі, то кількість оцього норадреналіну, гормону, менше, дуже ну, низький рівень цього гормону. А що саме цікаво, що коли ви приймаєте холодний душ, то цей гормон росте, і тоді настрій піднімається, емоції стають краще мене, не гірше. Ну, я маю в виду позитивних емоцій більше, ніж негативних. Рекомендую. Крім того, а що робиться з імунітетом в цей момент? Бо деколи думають, та від холоду в нас тільки куча болячок. От бачите, який у нас стереотип, що від холоду в нас куча болячок, купа болячок. Та ні, наоборот, хочу сказати, що наш організм за ці сотні тисяч років у нас більше було холоду, чим тепла. Було більше голоду, чим ми насичувалися тою їжею. І тому організм уже звик і до холоду, і до голоду. Ну, я рекомендую по чуть-чуть, трішки взяти і холодний душ зранку, такий контрастний душ можна було би приймати. Бо тому що імунітет то зміцнюється, лімфоцити, моноцити, і кількість збільшується, коли холод на них діє на організм. Розумієте? А це якраз є лейкоцити, імунні клітини, які борються з патогенами. І тому я, бачите, беру до впровадження, що саме ще цікаво. От хто має зайву вагу, обов'язково я рекомендую холодний душ. Чому? Бо тому що утворюється бурий жир. От у нас є білий жир, який відкладається, а бурий – це який дає тепло. От маленьких діточок цього бурого жиру багато, і тому їм не так, не завжди холодно, не завжди жарко, тепло, тому що цей бурий жир спалюється, дає тепло, і нормально вони себе комфортно почувають при температурі п'ятнадцять, шістнадцять, вісімнадцять, двадцять градусів. Тобто вісімнадцять, навіть менше, я хочу сказати. А ми, маючи білого жиру, менше того бурого, а от холодний душ дає бурий жир. І от ці сто грам бурого жиру, ну, як утворюється, розумієте, спалює десь три тисячі чотириста кілокалорій. О, хороші. Тому стимулюйте, зменшуйте свою вагу і краще, я думаю, будете себе почувати. Так само е, е, є такий ще й гормон стресу, як кортизол, то від холодного душу кількість гормону цього зменшується в крові. І тому я рекомендую, що в кого поганий настрій, в кого є депресія, в кого є стомленість, в кого взагалі паршиво на душі, приймайте холодний душ. Він додає енергію, додає здоров'я, зміцнює імунітет, покращує настрій, вага стає в рамках розумного і, що саме цікаво, здоровий сон дає, краще спиться. В холодному приміщенні краще спиться, здоровіше спиться. Розумієте? А сон здоровий дає нам і мудрість, дає нам і енергію, відновлюється енергія, ту, яку ми затратили протягом дня. Як приймати цей холодний душ? Ну, ясно, починайте треба з гарячого, з теплої води, а потім, якщо одну хвилину гарячого і тридцять секунд холодного. І от ви собі регулюєте то гаряче, то холодне, то гаряче, то холодне. І от собі можете спочатку тридцять секунд, потім на сорок секунд перейти, ну, щоб тіло звикало. Не можна зразу, але адаптуватися тіло може до холодного. І стимулюйте, і дайте можливість організму збалансуватися в цьому стані. Будьте завжди тверезі, здорові, приймайте холодний контрастний душ і будете тоді на всі сто почувати себе прекрасно.